Це відео про злість, доповнення попередніх двох. Ось посилання на останнє. Після цих відео мені задали уточнююче питання. Так можна злитися чи ні? Привіт, з вами психолог Юрій Вахняк. Тож відповідаю на нього. Злість, як і інші емоції, виникають у відповідь на щось, ззовні чи всередині. Тобто це реакція, яка сповіщає і готує організм. Вона з'являється так чи інакше. Тому краще перефразувати питання так: чи можна виражати злість? Так, потрібно. Її можна не помічати, тоді вона вистрілить у несподіваний спосіб, криком, надмірною реакцією на когось або потихеньку буде підточувати організм. Тобто із нею треба щось робити. У попередніх відео я говорив найкращий варіант – реагувати і виправляти причину злості. У такому разі йде повна розрядка. Злість виконала свою функцію, дала сили на виправлення причини. Якщо злість вже з'явилася, а ситуацію не вдалося виправити, то із нею варто щось робити і бажано у безпечний спосіб. Головне – помічати її і задуматись, що саме порушується, яка потреба, які межі. Якщо це контактна злість, тобто стосується іншої людини, то в ідеалі привносити злість в цей контакт, у діалог, особливо у близьких стосунках, говорити про неї, реалізовувати її у безпечний, асертивний спосіб, захищати себе, говорити про свої потреби. Спокійно, упевнено або як уже виходить, але не ігнорувати. Сама злість активує для захисту, додає упевненості, якщо бути їй другом. Не варто злитись на злість, як не варто злитись на руку, це просто частина нас. І ще хочу зробити акцент, який пропустив у минулому відео – накопичувальний ефект злості. Це як пружина, що стискається, як чайник, що кипить, або дамба, яка перекриває річку. Якщо не помічати або терпіти без належної відповіді і впливу на причини, то пружина може різко вистрілити або кришечку може зірвати. Ну а чим вище дамба, тим більший тиск потоку на неї. Якщо він занадто збільшиться, то може бути прорив чи перелив. Дамба – це терпіння без впливу на причини та ігнорування злості. Причому злість може накопичуватись як з різних джерел, трохи зголоднів, продавчина злісно посміхнулася, на дорозі підрізали, не пропустили на пішохідному, облаяв незнайомець, руські все такі ж.
Це все може плюсуватися протягом дня, тижня і навіть більше. І одного разу може стригерити щось дуже незначне, визвати завелику реакцію, дамбу залило. І поки води, злості забагато по краєчок, то такі переливи можуть стати постійними або може прорвати дамбу. Це стан афекту. Тоді ховайся, наслідки можуть бути руйнівні. Це один момент, а другий – це накопичення роздратування від однієї людини, тобто накопичення у стосунках із конкретною людиною, що особливо важливо у близьких стосунках, адже може породжувати багато неадекватних реакцій тут і зараз, overreacting, коли причина в іншому місці і була давно, а особливо якщо таких причин багато, хоч і маленьких. Але тут і зараз ви реагуєте занадто жваво. Тут важливо поєднувати прощення разом із встановленням меж, конкретно зрозуміти і сказати, що саме не влаштовує. Спробувати домовитись про поведінку, яка буде задовольняти обох. Але часто, коли ви вирішили налагодити стосунки і сказати про те, що вам не подобається, вас так заносить, настільки багато злості, що конструктивно поговорити не вдається, і все зводиться лише до скандалу. Це краще зробити, коли ви обидва спокійні. Коли вже стригерило, то пізно. Краще охолонути. Можна внести правило паузи на десять-п'ятнадцять хвилин, якщо ви сильно гніваєтесь. Важлива домовленість разом із прощенням та визнанням відповідальності кожного. Один, а скоріше за все обидва, хто не позначив чітко межі, не проговорив свої бажання, і другий, хто ігнорує непроговорені домовленості, як би це парадоксально не звучало. Таку розрядку, щоб говорити спокійно, можна зробити у роботі із психологом, індивідуально чи в парі. Якщо в парі, то це сімейний психолог. Я поки що таким не займаюсь, працюю тільки індивідуально. Тато, мама, брати, сестри, чоловік, жінка, дитина – це все дуже заряджені стосунки через фізичну близькість та тривалість стосунків. Якщо вони здорові, то і злість виникає у відповідних ситуаціях і призводить до вирішення ситуації, у якій вона виникла. А коли має місце багато образ і злості в минулому, то складно налагодити стосунки, ігноруючи це. Адже вони викривляють сприйняття та підсилюють нинішні реакції. Це ускладнює стосунки, накопичується злість та образи. Виходить замкнене коло. А як працювати із цим, в тому числі і самостійно, я говорив у попередньому відео.
У ньому мало сказав і про такий спосіб справлятися зі злістю, як розповідь комусь про злість та ситуацію злості. Це стереотипно вважається жіночим, але це більше залежить від характеру. Ти знаєш, що вона зробила? А ти знаєш, що він мені сказав? І він оце каже, я виходжу, а він каже мені. Тобто ви обговорюєте саму ситуацію, воно знижує градус і зарядженість злості, що дозволяє швидше її опрацювати, екологічніше. Як єдина практика, коли реакція тільки така, тільки обговорення і більш нічого, то це не дуже добре, оскільки зливається енергія не на те, щоб вирішити проблему, де виникла злість. Але в багатьох ситуаціях, де наш вплив обмежений, це дозволяє контрольовано приспустити воду або випустити пару. Але це добре як один із варіантів регуляції. Якщо це усвідомлено, то в майбутньому це дає можливість безпечніше вирішити проблему. Також цікаво розбиратися із тим, коли хтось одразу бісить. Навіть людина, яку ви вперше зустрічаєте або з якою рідко контактуєте. Дуже часто це щось неусвідомлюване, щось, що ви в собі не приймаєте, або поведінка, яку ви собі не дозволяєте. Наприклад, напружену людину, яка багато працює, можуть дратувати люди, які розслаблені і типу нічого не роблять. Тобто проєктивно це заблоковане бажання відпочити, розслабитись. І навпаки, людина, яка мало працює, може дратуватися через тих, хто чимось постійно зайнятий, оскільки хоче бути більш активною. Якщо у вас були якісь стосунки, то варто перевірити, чи немає якоїсь образи, чи щось, що вас зачепило колись раніше, і зараз це виливається у якесь роздратування. Також це може бути і слід якоїсь травми, а випадковий подразник, запах, елемент одягу, зовнішнього вигляду або що її активує. Виходить, що біль від травми провокує злість. Також хочу згадати і про злість на себе. Що відбувається? Ми атакуємо самі себе критикою, злістю, якимись нехорошими словами, провиною, соромом тощо. Організм це сприймає як реальну зовнішню загрозу і реагує так само активацією симпатичної нервової системи – бий або біжи. Оскільки джерело постійно з нами, бо це ми самі і є, то це призводить до перезбудження, яке може перерости у виснаження. Тому важливо розібратися з цим. Це ретрофлексія злості, тобто розвернення на себе. Те ж саме, що і з образою, але трошки по-іншому. Механізм схожий, розвернення, утримання в собі злості, тільки з образою вона адресована іншому, а тут адресована собі. Про цей механізм переривання контакту, або, як зараз кажуть, модифікації контакту і про роботу з ним я розповідав у окремому відео. Ось посилання на відео про ретрофлексію.
Про асертивність як можливість здоровим чином висловлювати свої потреби та захищати свої межі і якось добре обходитись із злістю поговорю в окремому відео. А зараз дякую за увагу. З вами був психолог Юрій Вахняк. Підписуйтесь, якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коменти, звертайтесь на консультацію. До зустрічі, бувайте!